Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні до нас завітала одна фірма «Агродезстандарт». Будемо готувати склади до нового сезону, до нового врожаю. Треба провести таку, скажімо так, технічну фумігацію нашого складу, щоб не було в нас ніяких там шкідників не заводилося, щоб зерно зберігалося довгий період. Зараз ми з ними познайомимося, візьмемо у них невеличке інтерв'ю. Пішли до них. Так, хлопці, доброго дня. Розкажіть, хто ви, що ви, чому приїхали до нас сьогодні, з якою метою?
Доброго дня, шановні глядачі. Е, Компанія П П «Агродезстандарт». Займаємося дезінсекцією, фумігацією складських приміщень, за- загружених, незагружених. Сьогодні е, в династії будемо проводити дезінсекцію гарячим туманом. Е, Пушка Ігеба.
Ану, пішли, роз, розповіси.
Пушка Ігеба виробництва Німеччина. На сьогоднішній день, це на, на сьогоднішній день е, найнадійніша. Е, ан- Китайські аналоги відпрацювали сезон, можна викидати в смітник. Працює, працює другий сезон, н- жодного разу не підводила. Е, гарячий туман на сьогоднішній день е, являється найефективнішим на рівні фумігації, е, дезінсекції складських приміщень. Е, дезінсекцію будемо проводити е, з препаратом Актелік компанії, від компанії Сингента. Е, Розчин, е, з- розчин робиться на основі дизельного палива. Е, Норма на один бак е, п'ять літрів, е, нуль п'ять літра Актеліка.
Так, Актелік у нас ось такий буде.
Е, нуль п'ять Актеліка, остальне <clears throat> доводимо дизельним паливом. Е, Можна водою, можна ріпаковою олією, але дизельне паливо саме, саме економний варіант. Е, Значить, е, що ще можу, можу задати? Можливо, у Антона є якісь питання.
Е, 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 ну, таке питання, наприклад, може глядачів буде цікавити. А що ці послуги ваші коштують на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день по- ми працюємо по, Пол- по Полтавській та, в принципі, по всій Україні. Зараз склалася така ситуація, що зараз Логістика доїхати дорожче, чим коштує послуга. Е, В залежності від об'єму, від складності робіт, е, цінова політика коливається від вісімдесяти копійок до гривні п'ятдесят, якщо це брати по Полтавській області. Якщо за один метр кубічний.
Це за, це за, за один метр кубічний, так.
За один метр кубічний, так. Е, По фумігації, якщо це, е, якщо це фумігація готового, готового зерна в складських приміщеннях, то по фумігації ціна коливається від двадцяти, від, ну, в залежності опять, який об'єм, від двадцяти гривень за тонну. Якщо об'єм там більше тисячі, дві, три, чотири і до безконечності, то там ціна буде йти на зниження. Отже, в принципі, зараз, зараз ми робимо приготування.
Хорошо.
Е, Дезінфектор Юра, зараз трошки підготуємося, і Антон далі змонтує відео і подивитися, як ця штука працює. Ефект отличний.
Юра, передай привіт.
Вітанечка. Кстати, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Рамштайн!